Оцінити і зробити певну оцінку тим власникам, які є.
Дивіться, і це так само.
Так, економі, економічна, економічна зміна.
Будь ласка, так?
Економічна зміна.
Те, те той чоловік, що, що питав, чи зможе уряд вирішити.
Дайте всі назад. І хто хоче запитати. Ну дайте ще назад, ну дай всі бачать.
Не напрягайте, пожалуйста.
Ну, відійдіть. Ну дай трудно.
Та нічого не трудно. Так, послухайте, секундочку. Значить, один хлопець, почекайте, будь ласка, я ще не дала відповідь на перше запитання.
Прошу пані, ви так от, тут от так станьте.
Припиніть, будь ласка. Все добре. Значить, те задавало, чи вирішить сучасна влада і уряд всі проблемні питання. Ну, дивіться, от ви зараз задали так само про металургію, так? І ви всі знаєте, і ми всі знаємо, я тоді не була політиком, що це все робилося тими ж самими людьми, які двадцять разів тусуючись, знову прийшли до влади. І питання, чи вони вирішать це? Ні, вони це не вирішать. Питання, чи можемо ми це вирішити? Ми це повинні вирішити. Як ми повинні вирішити? Є механізми, але вони будуть блокувати ці механізми. Я знаю ці механізми, я хочу їх прописати, я хочу їх провести. Я не можу вам обіцяти, що вони пройдуть. Я знаю, що треба берегти землю, що її не можна розпродавати. Я знаю, що потрібно перевертати металургію. Я вам, наприклад, можу навести такі конкретні прості питання, ну, от хоча б з військової сфери, в якій я розуміюсь, да? Ну, щоб не бути голослівною в інших сферах. Е, чи потрібна нам зброя? Я сказала, не потрібно, бо веде до Третьої світової війни. Да? Ну, яка нам зброя не потрібна? Давайте розберемося, чи потрібні нам автомати? Ні, не потрібні. У нас автоматів на складах на кожного українця ще по два запасних. Чи потрібні нам патрони, набої до автоматів? Так, потрібні, вони закінчуються. Питання, чи треба нам їх вести з Чехії? Ні, не треба. Нам треба просто пару шоколадних заводів обміняти на пару патронних заводів і запустити виробництво в Україні. Далі, чи потрібно, чи потрібно нам...
Продавати в магазинах Рошен. В магазинах Рошен продавати.
Далі, чи потрібно нам, наприклад, там гранатомети, стінгери, ракети, які збивають літаки? Питання, а що ми будемо ними збивати? У нас вже літають літаки, вони потрібні, вони потрібні про запас. Де нам їх краще взяти? Так, щоб не за дорого купити. Далі, чи потрібні нам танки? Свої потрібні робити. Так само, у нас є де запустити виробництво. Чи потрібні нам літаки? Ми не можемо запустити виробництво літаків. Але чи потрібні нам ті літаки, які зараз пропонує от комітет, да, в якому я знаходжуся по оборонці, закупляти? Колись, коли були останні при Януковичі два міністра оборони, вони були росіянами, громадянами Росії. Вони були у нас міністрами оборони. Вони продали наші Су двадцять п'ять за копійки для держави, за себе більше в кишеню в країни третього де-небудь світу. Зараз вони хочуть ті самі літаки купувати назад втричі дорого. Питання, а запчастини до них в Росії. Питання, нам потрібна така зброя? Так от, коли я кажу, що нам не потрібна зброя, то люди, ви мене правильно розумієте. Нам потрібна зброя тільки з розумом. Нам не потрібно, щоб зброя завтра була на бурштинових шахтах, щоб вона завтра була де-небудь в рейдерських захватах. Да? Це до цих, до таких питань треба підходити дуже обережно. Да? Хлопці кричать, всі хлопці воєниці, нам треба легалізувати зброю, да? Нам доведеться її легалізувати, тому що вона вже давно прикопана в сараї де-небудь у кожного, що вже її не легалізовувати то треба. Чи треба навчити хлопців нею правильно користуватися, щоб не було таке, як з завірюхою було питання, да? Коли хлопці, на жаль, скористалися нею, від, від того просто шокуючий випадок, від того, що Не було, не знаю, на їжу, вони просто пограбували заправку. Це треба було робити? От давайте якось з розумом підходити до такого страшного питання, як зброя. Тому що, да, отак як зараз ми хочемо кричати «дайте зброю», по-перше, її дадуть, половину вкрадуть, дадуть не ту, а те, що получимо, просто побиваємо одне одного. То чи потрібна зброя? Потрібно головою думати. І так само про ці всі остальні питання, про землю, про заводи, про все решта.
Тарифи, Надія, як тарифи?
Зараз почекайте секундочку, там була підійма руку, я потім так.
Яку ви ціль ставите перед собою? Ви говорили про те, що якщо народ захоче, ви будете президентом. Скажіть, яку ви ціль бачите перед собою?
Да, у мене сьогодні мені сьогодні зробили один такий правильний докір, що у тебе немає цінності життя. Немає свого. У мене є цінність людського життя. Я,
Як ви думаєте, як думає народ, куди ми рухаємося? І чи рухаємося взагалі?
дівчата, я, якщо ви не почули, то я сказала, у нас народ давно звик жити без держави. Тобто ми всі живемо, незалежно від того, що в нас є державність чи немає державності, але державність чомусь має з того, як ми живемо. Я знаю, я знаю один метод. Я не можу його озвучити, тому що він буде звучати фантастично. Якщо в мене вийде, то вийде. Не вийде, то ви зробите краще за мене. Я рухаюся. Я не можу сказати вам, що я люблю цю роботу. Я не можу цього відчути. Я люблю літати. Ну, те, що я повинна вам за свою волю, то я іду і роблю.
Але ви хочете, щоб люди повірили вам?
Е, я хочу, щоб кожна відчула людина, кому вона має право вірити, має право не вірити. Має... Знаєш, що я хочу в першу чергу? Знаєте? Я хочу, щоб кожен почав з себе. Повірте собі. Ми собі не віримо.
Так, браво.
Як ви бачите проблему з переселенцями?
Браво.
Це просто демагогія, я розумію. Будуть конкретні які-небудь рухи, я зможу заявити і скажу, от сьогодні ми робимо перший крок такий, другий такий, третій такий. Я не прошу мені вірити, я прошу сумніватися. В дискусії істина. Задавайте запитання.
Тарифи, тарифи, що будемо робити?
Тарифи. Значить, дивіться, і це партії «Батьківщина», плани такі, так, тарифи були прийняті, вони були прийняті погано. Зараз у нас ми не втратили єдину, ми не втратили зараз одну можливість через те, що я була відсутня в Верховній Раді з поважних причин, ми не втратили можливість заблокувати тарифи.
Да, так.
Почекайте секунду. Дівчино, та що за вас питання. Я розумію, що я вас розстроїла, ну ви хоч... Добре, просто, щоб не, не, хоч не йдіть з такою зневірою, добре? Ви вірте, я зрозуміла. Хорошо, просто... А то зараз людей розчарую, підуть додому плакати, скажуть, ну все, все пропало, остання надія померла. Дивіться, про тарифи. Значить, що я вам хочу сказати про тарифи? У нас є можливість заблокувати його, я це зроблю. Тобто ми напишемо е, до суду заяву, ми заблокуємо їх.
Ой, дуже важко.
Ну це теж, це знаєте, це такий великий закон, який там, ну, ви читаєте книгу там за три, на триста сторінок, скільки ви будете читати? З задоволенням собі так впродовж тижня, да? А оцих триста сторінок нам, коли проводять закони, приносять там сто шістдесят триста сторінок і кажуть, все, вже треба зараз. Дали годину назад. Ти їх встигнеш прочитати, ти встигнеш подумати, а ми ж, це ж не просто ми читаємо бульварну літературу, це треба думати над кожним словом. Будемо блокувати, будемо міняти тарифи. Це знову таки, це робота на роки.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Проблема з переселенцями.
Дякую.
З переселенцями.
Як ви її розумієте? Да, велика проблема.
Ще одна проблема з переселенцями. Поп'ю води, ви не проти?
Ще одне питання. Вам Львів подобається чи ні? Ви перший раз у Львові.
Боже, та я у Львові. Ви знаєте, я як Надія просто у Львів приїжджала і жила тут досить часто. А от як Савченко Надія, то да, перший раз у Львові. Звісно, мені Львів подобається, звичайно, сподобається.
А львівські трамвайчики.
Чекайте, було одне питання. Е, е, ну, це, це зараз не на часі. Дивіться, стосовно, стосовно, е, пробачте, давайте я зараз дам відповідь на це. Значить, стосовно переселенців. От говорить Європа, так, біженці. Я, я є в комітеті Європи по біженцям. Пробачте, можна не сваритися, будь ласка?
Пробуй мій Полярис. Полярис взяти.
Хлопці, розійдіться в різні боки. Почекайте, зараз я даю відповідь на запитання. Дочекайтеся, я вас теж запитаю. Наступного я запитаю вас. Значить, дивіться, по біженцям. В Раді Європи я є в комітеті по біженцям, так? У них там мільйон триста переселенців. Вони, для них це, ну, велика криза. У нас мільйон триста, це внутрішнього переселення тільки відбулося. І ми не жалілися, ми нікуди не побігли за кордон, ми постаралися знайтися тут. Ну, крім тих, що побігли за кордон, куди їм було бігти, хто, хто куди хотів. Дуже болюче питання. Я була на Сході, мені так само задали там Слов'янськ, Краматорськ, вони роблять вигляд, що їм не виплачують, тому що, да, знову ж таки, не вичитавши закон на швидку руку, вони прийняли так, що один штамп суперечить іншому.
Там геноцид.
Ну, це так по-простому кажучи.
А останнє це взагалі забирають у людей пенсії.
А змінювати. І знову таки, щоб провести якийсь такий закон, треба більшість в Верховній Раді.
От просто подивіться.
Ви бачите, був недавно футбол. Я була в тихому шоці. Всі поїхали дивитися футбол.
Угу.
Тому е, оце от такі питання, дивіться, пенсійна е, реформа е, по комунальним платежам, по ЖЕКам, які вдаються, по біженцям. Це такі блокові реформи, які закони вже є недосконалі, їх проперли недосконалими, і зараз їх змінювати дуже важко. Я не, не можу, на жаль, нічого. Я зверталася до тих депутатів, які за схід відповідають, так?
Просто,
Наприклад, до Невади, там, вони говорять, да, да, ми працюємо, ми працюємо.
просто прохання, розгляньте, будь ласка, те останнє, що е, соцзахист там, що е, прийняли, то взагалі там юристи всі випали.
Що останнє прийняли, так? А ну зараз секундочку. Можна пошукати, пошукати лише дівчина дуже була, пошукати ті закони саме і знайти іменно в чому прикол, щоб можна було замінити.
Ага, я їй потім перешлю.
А, у вас даже є, можна переслати. А, ви знайомі, добре, хорошо, дякую.
Так, то ми, так, я потім перешлю, просто, щоб ви звернули на це увагу хотілося, бо, бо там кричуща проблема.
Там, хто там ще буде задавати запитання? Там хлопець, ні, не будете вже, все добре. Будь ласка, ну давайте, давайте. Що, що?
Віра в себе. Віра в себе, віра в країну.
А, сили в тюрмі, а, я зрозуміла.
Звідки ви брали сили, що ви витримали тюремний
Сила в тюрмі не дається, віра в себе і сила, віра в країну.
Що давало мені сили в тюрмі, я зрозуміла. Люди, Боже, ви знаєте, от мені тисячу разів всі писали слово «тримайся». І я вам скажу, воно не допомагає, ну воно, ну точніше, не те, що воно від нього легше не стає, але воно так зобов'язує, що, напевно, допомагає. Тому що читаєш «тримайся», так, все, зуби зціпив, добре, ще день протримайся, тримайся, ще день протримай, ще день протримайся. І думаєш, да коли ж я вже не прочитаю цього слова, щоб вже можна було сказати, фух, ну все, сьогодні вже можна піти. І от так от якось.
А Янгелятко допомогло.
Від вас сили, чесно. На зло їм і на вдяку вам, от від цього сили.
Давайте, задавайте питання.
Дівчин, давайте, розказуйте. Питання, як ви вважаєте, з ну, з тієї сторони, що ви від людей, і ви е, у Верховній Раді, і в європейських таких е, ну, речах вже були. Як ви вважаєте, що може кожен українець, три речі, кожен, котрі він може зробити, які три речі можуть допомогти державі, може нашій владі?
Цікаве таке запитання. Я повторю запитання вслух, бо, може, не всі чули. Да, дівчина запитала, як ви вважаєте, що, що повинен зробити, які три речі повинен, повинен зробити кожен українець, щоб допомогти от нашій державі? Знаєте, колись мені теж так написали журналісти, що, як ви, Надя, вважаєте, що повинен зробити кожен українець? Я щось з пересердя написала. Можете не шуміти, будь ласка, поки що там, будь ласка. Е, я тоді щось так з пересердя написала. Витримати те, що витримала я. Я <laughs> нікому цього не бажаю, е, чесно кажучи, то я так з дозволу написала. Е, знаєте, от Майдан нас змінив, хоч би що б там не розказували, змінив, в людей змінились очі, да, ми зневірюємося кожен раз. Ну, напевно, перша річ, не дати собі зневіритися. Друга річ, тихо затаїтися і думати. І третя річ, ми нанесемо удар в відповідний час. Просто не кричіть, не рвіть нерви, не падайте духом, просто думайте, що можна робити. Кожен знає, як ми кажу, держава, в нас люди живуть давно без держави. І не можу сказати, що от зараз ми вже робимо те-то, те-то. Але, знаєте, світ такий круглий, от люди знаходяться якось. От я щось там роблю, раз людина підійшла з одною програмою, дурна програма, або просто, ну, нереальна, да? Друга людина, раз, третя знайшлася. Це не означає, що вже треба бігти нести мені програми, тому що всі програми приблизно збігаються десь, ну, перетини в них є. Є якісь свіжі ідеї. Коли буду готова, скажу, що допоможіть мені зараз, я готова до того, до того, допоможіть мені. Допоможете – добре, не допоможете – буду справлятися сама. Але зараз не готова. Ну, що сказати вам просто, не, не, не зневіртеся, не маємо права. Да? Думайте, просто будьте обережними, будьте начеку. І коли треба, вистріліть. Не зброї, так, душевно, піснею, не знаю, там чим-небудь. Зараз...
семьдесят девятая бригада. Нам землю не дают.
Я поняла. Так, а відповідаю зразу на всі питання, хлопці, і на скандальні теж.
И когда ее дадут вообще?
Хороше питання. Е, значить, що зробила я, да? От за що мене атошники зараз критикують? Типа, ми думали, прийде Надя, буде все, вона за нас, а вона вийшла тут, типа, відмовити в пільгах атошникам. Я від своїх відмовилася пільг. Я не сказала, що е, там повинен це змушений зробити кожен. Я відмовилася, тому що я не вважаю, що я наслужилась так багато. Ну от, я думаю, що ви на, на фронті настраждались більше. Я якось весь, знаєте, все саме цікаве в тюрмі провела. Я не скажу, що це було легше. Але е, я з руками, з ногами, з головою. І я не вважаю, що я маю право е, З тих людей, які платять податки, да, брати якісь додаткові. Я вважаю, що атошник саме звання треба залишити, тому що рано чи пізно, да, як ветерани війни були, вам воздасться, як говориться. Да, тобто, що можна зробити зараз? От зараз, наприклад, атошників є такі, от, записати дитину без черги в дитячий садок, так? Взяти землю, там ще що-небудь. Питання, а у нас що, таких проблем немає у кожного? Вони тільки в атошників, вони, на жаль, в кожного. Просто у нас зараз буде, ми от зараз після цієї війни дурнуватої вернемося, ми бачимо, що у нас вся країна атошників. І причому самі знаєте, що не всі реальні, що саме обідне, да?
Молодець, правда.
Хтось приїхав на три дні, а землю уже взяв, уже взяв.
Так.
А ти там відбув рік-два і землю ще не можеш взяти. І от, щоб оце, от, понімаєш, щоб оце врегулювати правильно, от відсіяти оце, да, зерна від полови, це треба так все тонко продумати і так все тонко винайти.
Нікому не
І тому, коли її дадуть, будуть певні програми. Зараз, після того, як ми з адвокатами другого числа працюємо, ми ще працюємо з атошниками, треба написати такі програми. Землю, наприклад, всі, ну, земля дається будь-де, да? Всі захочуть в Києві. Це реально? Ні, це нереально. Тому город Суми. Дивись, там буде так, що города, які мільйонники, при садиб, ну, тобто землю можна буде обміняти, наприклад, на квартири. Дається земля під забудову, самі хлопці приходять собі строять, коли сам собі строїш, пісок з цементом не вкрадеш, бо собі строїш, да? Будуєш. І е, після цього в забудовах, тобто, ну, планування все зробити для людей, тобто, щоб люди собі сіли громадою, обдумали. Ясне діло, що не тільки самі хлопці можуть будувати, тому що, ну, професіонали це повинні робити. Ну, але мається на увазі, що ви можете там якісь роботи виконувати не всі, точніше, у нас всі, по-моєму, стройбат добрячий в армії пройшли. Тому от треба робити так, що ті, хто інваліди, да, можуть бути психологами. Ну, ладно, закінчу по землі. Оце от є така програма, що можна обміняти, наприклад, на квартири, або якщо земля, то не, ну, не біля міста, не близько біля міста. І коли це буде, от е, зараз я поїду по Україні, і під час сесійного тижня я зберуся з хлопцями, ми будемо виписувати ці закони. Ну, знову кажу, е, запустити їх можна буде з великими потугами, я думаю, не раніше осені. Залишилось два тижні. Я, ну, принаймні, я вам на осінь можу сказати, що зроблю від себе все залежне і зможу дати звіт за те, що зробила. Зараз поки є тільки ідеї. Тепер, що стосується решти хлопців-атошників. У нас є замполіти в армії, да? Страшна каста, на що та була зроблена, не зрозуміло, скільки вона ще буде існувати, теж не зрозуміло. Їх зараз переводять в таку касту, як психологи. І набирають туди молодих хлопців після школи. І от я прийшла до того психолога, який вчилася, які вчаться, і кажу, от зараз звернувся хлопець з війни, да, в нього він, він інвалід, в нього нема рук, ніг, що ти йому скажеш? І він мені відповідає, ну я йому скажу, щоб він себе не винив в цьому, що це так трапилось. Я кажу, він не себе винить, ти, він винить всіх, весь світ, крім себе. Я кажу, ти про що йому говориш?
І ніхто, да, тобто йому треба не те говорити, але хлопець, але хлопець, я зараз поясню, йому, да, перед ним вся країна винна, йому нічого не дадуть, секунду, так от молодий хлопець цього не зрозуміє, тому інваліди е, повинні бути психологами, тільки ну, ті, які видержали самі емоційно, тому що підійшов до мене веселий хлопець, на одній нозі прискакав, кажу, ну як справи?
Еще один, я извиняюсь.
Він каже, ну відрости не відросте, але ходить буде. Тобто, розумієте, от такі люди, вони мають право бути психологом, бо вони допоможуть іншим. Тому роботу для атошників, так само буде, наприклад, охоронні фірми всі будуть під атошниками. Тому що коли хлопці забирали на війну, вони втратили свою роботу десь, де вони працювали, правильно? Вони повернулись, роботи немає. Роботу їм треба зараз дати. Якісь охорони ринків, або на ринках якісь певні місця будуть виділятися. Ну, тобто ми будемо шукати скрізь, щоб хлопців пристроїти, щоб вони не брали зброю, не йшли грабувати заправки, а потім не сиділи за в'язниці.
Угу.
Які ще є запити? Можна я ще з атошниками закінчу?
Там еще э, такое, значит, не, это не вопрос. Наложили мораторий, наложили, так?
На що?
На землю наложили.
На землю.
Да. Но это, скорее всего, это э, ну, не достоверная информация, но это, это правда.
Тому що вона десь в якомусь місті, яке... Це по Сумській області, так?
Да.
Перевірю.
Не по Сумской области, а по городу Сум.
Я перевірю по городу Суми. Дивись, мораторій наложили город мільйонник чи ні?
Нет.
Ні? Там на города мільйонники чи навіть на, на півмільйонники буде наложений мораторій в плані видачі присадибних ділянок. Тобто буде замінюватися на квартири, те, що я сказала. Зараз поки могли наложити мораторій, може таке бути. Я ще перевірю, може і не буде, може так сказали, да? Щоб кожному...
Треба рахувати.
Я вам скажу,
Все треба рахувати. Ну то питання тут не рішає.
Ну то я кажу, давайте до осені, давайте, коли в мене буде вам що запропонувати, коли ми от обдумаємо, у мене буде якась там готова по АТО пропозиція, я вийду і скажу, є така така програма.
я вам скажу то, что получили квартиры и земли получили те, а не, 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 подождите.
А, все, я тебе зрозуміла.
Получили атошники, но с большими звездами. Те, которые даже в зоне АТО не были, но они получили.
Так, я, я, ж, я ж кажу, я тебе зрозуміла. Тепер давай так, сімдесят дев'ята.
А мы, а мы были в зоне АТО, и нам, получается, там где рука пришивали.
сімдесят дев'ята. Дивись, а, а тепер я тебе попрошу так, дивись, коли, якщо в тебе є якісь докази, да, або є в хлопців докази, ви можете зібрати матеріали і прислати його мені. По Харкову ми отак от вже відправили одного атошника, який собі взяв атошне все е, і не служив там, да, ми його відправили служити в Авдіївку на передову. Пришліть мені матеріали, які можна на нього, я запущу про- програму, щоб їх щоб ними зайнялася прокуратура. Добре? Знайдіть матеріали на них і пришліть через помічника.
Надя, можна пересунемося трошки ще?
Пересунемося.
Пересуваємося.
Дякую.
Преса.